Дуже смачний сир до чаю. Нам потрібно 2 літри молока. Виливаємо в каструльку, відправляємо на вогонь. 1 столову ложку солі. Окремо збовтуємо 3 яйця і дрібку солі. Сюди додаємо 200 мл сметани, розколочуємо. Коли молоко почне закипати, відправляємо нашу яєчну суміш до нього. Коли закипить, варимо 10 хвилин, потім виключаємо і даємо постояти ще 2 хвилини. На ситечко ложимо марлею, відправляємо наш сир на марлею. Зав'язуємо і нам потрібно поставити зверху прес. Я покладу тарілку і поставлю бутилку з водою. Відправляємо на ніч в холодильник. Зранку дістаємо наш сир, нарізаємо до кави чи чайку, дуже-дуже рекомендую. Смачнючий, ароматний, жовтенький. Всім гарного настрою!